Мовчу, тому що сам дивлюсь навкруги. Як цікаво. Звичайно, краще б зробити запис на камеру 360. Ну, це наступний раз, тому що зараз я проїздом просто в Лос-Анджелесі. А для глядачів треба дійсно вибрати якийсь маршрут. Так, я правильно їду, правильно. 1,2 милі. Ладно. Проїдемо все, потім будемо повертати. Да уж. Після мене виїхав на перехрестя, да, це він поспішив. Правда, зразу об'їхав. Ось така ситуація з використанням автомобіля на роботу з роботи. Не дуже зручно. Ну, я маю на увазі в Лос-Анджелесі, коли працюєш, десь живеш. Це добре, коли ти робота від місця проживання рядом, а краще, щоб пішки ходити. А я так думаю, 90% чи більше тих, хто живе в Лос-Анджелесі, таких варіантів немає. От так от будуть їздити чи їздять на роботу і з роботи. Ну, взагалі вже так, да, можна сказати, час пік почався, зараз 15:42. Всі вже їдуть додому. Ну, може, хтось ще по роботі, той, хто на автомобілі працює. Але всі, хто на легкових, ну, якщо просто по яким справам не їдуть там і таке інше, то з роботи їдуть. Ну, знову ж таки, більшість з роботи, я переконаний. Тим більше подавляюча більшість. Зараз ми по цій вулиці Норт Сан-Фернандо доїдемо до повороту.
Да. В Лос-Анджелесі не буде скучно жити. На питання, де краще обирати проживання в великому чи маленькому місті, звичайно, в великому цікавіше. Ну, от як, де обрати, в Києві чи в пригороді якомусь, ну той же Борисполь, мабуть, всі знають українці, да? Бориспольський аеропорт. Да, коли я... Оп, щось він став, задумався. А, він пропускав. Ну, добре. Коли я був маленький, так, да, коли перший раз там, чи поки, так сказати, не побачив його весь, проїжджали часто, все, і зупинялись. Було цікаво. Але швидко цікавість пропала, тому що вже все знав. Основна дорога, додаткові, де що, як, це вже так. Не так і в Бейкерсфілді. Уже все об'їздив. Майже все. Ну, можна сказати, навіть все. Те, що там, де цікаво. Зрозуміло, що є зовсім не цікаві місця. О, навіть був там, де не цікаві місця. Це як його? Як вона називається? Переробка каналізації, коротше. О, там от. Так там, коли по вулиці приїжджаєш, <laughs> як зайшов в сортир, десь сільський, далеко в Росії. Воняє страшно, просто по вулиці проїжджаєш. Ну і це розноситься навколишнє.
In 1,000 feet, turn right onto the California 2 North Glendale Freeway ramp.
О, дивіться. Знову ж таки приклад, чи цей приклад я вже проїжджав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестиповерховий будинок, повністю дерев'яний, тільки... Так, правильно йду, да. Тільки знизу. Та ні, повністю дерев'яний.
Turn right onto the California 2 North ramp, then merge onto California 2 North.
Повністю дерев'яний. Отак учиться економить на цементі.
Так, ну що, зараз трошки повернемо на північ. Поки що північний схід показує, як це є, компас. Так, зараз подивлюсь, куди мені далі. Ага. Ось там обіцяє знову. Десь обіцяє пробку. Ну добре. Підійдемо, подивимось. Це ще Лос-Анджелес. Тільки вже не по вулицям, а по фрівею. Ох. Ой, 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 ой. Що ж таке? Ніяк і не з'їде з полоси. Красивий вид. Не знаю, чи передає камера, але <laughs> мої очі передають красивий вид. Правда, в окулярах. Так, а ну покажи ж, куди ж ми їдемо. А, ну, в принципі, вже практично десь ми там. Хто хоче обганять, хай зліва їдуть. І знову ж таки, я їду зараз на максимальній дозволеній швидкості 65 миль. І всі, хто мене обганяють, а вони всі обганяють, порушують правила дорожнього руху в даному випадку.
Чим ще незручне для іммігрантів ситуація проживання перші, скажімо, декілька років, тому що, от, скажімо, я не можу, не знаю, нема загального, як у нас, адміністративний кодекс, і можеш подивитися, за які порушення правил дорожнього руху тебе можуть оштрафувати. Тут цього немає. Тут різні нормативні акти, ну, навіть як і федерального, так і місцевого значення, тобто може штату, а може бути і цього county, де я зараз їду. От вони якісь там ввели закон, ну так скажемо, умовно я називаю закон, неважно, як вони там назвуть, розпорядження, да? Що от за таке-то дію от на фрівеї штрафують. І все. І піди узнай. Я недавно дивився відео по цьому, ну, по Ютубу. Я дивлюся, канал називається Police Activity, по-моєму. Вже й забув, як називається. Так. Там про різні ситуації з поліцейських, які, ну, якби, в основному там ясно, що вони стріляють, убивають різних людей, поганих при затриманні, там, ганяються там за кимсь там, ну, таке визови. Ну, все ж те, що записують оці камери, які у них на боді, на тілі закріплені, от в основному. Хоч і з других камер теж роблять такі відео, викладають. Як правило, бувають там такі, ну, якби, компромісні, такі дебатові, пристрелили людину. Ну так, це не чаще вони правильно пристрелили, а буває так, от, що можна було не вбивати. І там слідство ведеться, але вони все рівно викладають це. Ну, хто, тобто хто? Це керівництво поліції викладає це відео, щоб люди знали, подивились, оцінили, таке інше. Тобто там не завжди поліцейський прав навіть. Так от, я не про це, а про те, що одне із відео було як поліцейський. Ну, я не переконаний, що я це з цього каналу дивився, може інше. Але відео про що? Коли поліцейський зупинив водія на вулиці, на дорозі, знову ж таки, це не фрівей, а просто дорога. Оп. Мені наліво треба. А, ну, вроді нормально. Ні, там сюди зійти.
На Сакраменто. Да, ті дві йдуть на Foothill Boulevard, Exit Only, а я пішов на Сакраменто. Поїхали. Так от він зупинив водія. По якій причині? Тому що тут є ще такі, не знаю, в общем, розкажу. Ззаді, от коли ставиш фаркоп ззаді на автомобіль, щоб прицеп тягати. У мене теж фаркоп стоїть, тому що і причіп є. Хто дивиться мій канал, той знає. Так от на цей фаркоп можна, ну не сам фаркоп, це не кружочок, а він виймається тут. І
In a quarter mile, merge onto I-210 West.
така квадратна, так сказати, трубка, і в яку вставляється, ну, в общем, інший такий застосунок, скажімо, чи як сказати, інструмент такий. Ну, не інструмент, от, отже, туди вставляєшся і можна все інше причепити. Тобто не тягнуть прицеп, а просто ще щось. Так от продається таке.
Continue on I-210 West for 18 miles.
О, мой ой. Так, прийдеться вліво брати. 65 буду їхати. І, ну, два, а один exit. Вчасно з'їхав. Хоч там йде далекобійник, треба буде його об'їжджати. Він повільніше їде. Так от на цей, ну, умовно скажемо, фаркоп ззаді можна поставити цей Hyundai, щось не поспішає. Колеса в розкорячку. Можна, ну, как би вставити туди, закріпити таку полочку ззаді, на яку, ну, все, що хочеш, можна покласти. Як правило, там возять велосипеди. Теж спеціальний застосунок такий є. Чи як сказати. Потім чемодани так, декілька, все ну, ясно, щоб закріпити, щоб не впало, там є можливість кріпити різними ремнями і все інше. Так от, поліцейський зупинив цього водія Тому, що він, використовуючи цю полочку, наложив чемодани і зачинив, і закрив вид номеру автомобіля. А в Каліфорнії, що цікаво, що достатньо одного заднього номеру. Тобто передній не вимагається чіплять. Хоч вони присилають їх два, і я його почепив, тому що я з України і вважаю, що і спереді, і ззаді треба, щоб був номер. Але Каліфорнія цього не вимагає. Хочеш чіпляй, хочеш ні. В інших штатах вимагають, ну по-різному. От, коротше, він зупинив, тому що задній номер закритий, а спереді він і не побачить. От. Тобто виходить, що їде без номеру. Зупинив і оштрафував. Ну там далі, звісно, пішло більше. Він став з ним сперечатися. Я вже не пам'ятаю, чим закінчилось, але для водія погано закінчилось. Тому що сперечатись з поліцейськими не можна. До речі, правила дорожнього руху, я думав, все-таки окремо якось зробити серію відео про те, як безаварійно їздити на дорогах США. Потім розказати ці правила, так от по ходу пояснювати. От. Ну і все інше. Так, от, правила дорожнього руху, які тут в Каліфорнії, знову ж таки, це не один законодавчий акт, вимагають, щоб слухатися поліцейського все, що просить, навіть якщо він не прав. А вже потім оскаржити ці дії. Ну, звичайно, що в випадку, так, <laughs> якщо поліцейський захоче вас, м'яко говоря, вбивати, чи там буде заставляти щось таке інше робити, то треба вже подумати якісь дії. Але такі дії, які даються там, типа, вийди, так, там, тест якийсь він дає на алкоголь, там пройтись по лінії, таке інше. Давай документи сюди, все інше. Ну, тобто, часто зрозуміло, що не поймеш, коли він має право, коли ні. От. А, тобто там так навіть як написано, що якщо поліцейський просить вас це зробити, а ви знаєте, що це незаконно, ви можете йому сповістити, що це незаконно, ви його скажете. Якщо поліцейський не змінить свою думку, тобто бажання це зробити, свою просьбу скаже, що ні, давай це робити, то треба робити.
Правда, не написано скільки раз, я так думаю, що можна один, два, три рази сказати поліцейському, сказати, я вас попереджаю, я то виконую, але виконую ваше прохання зробити це, але це незаконна дія. Тобто треба повідомити, щоб поліцейський усвідомив. Може, да запитати, чи йому свідомо, що ви кажете. Ось так. Але в будь-якому випадку треба чемно себе вести, звичайно. От, і отак, якщо наполягає поліцейський на чомусь, то його виконувати. А уж потім оскаржувати. Після, так сказати, цієї події. Ну, тобто не зразу мається на увазі, ну що я пішов, так сказати, скажете. А коли він, так сказати, протокол підпише і дасть вам копію, скажімо так. Дуже довга дорога в горах. Це не в дюнах фільм такий був, а в горах. Це я вже їду назад. Але мені цікаво знімати, цікаво дивитися. Це моя третя поїздка в Лос-Анджелес. Всього третя. Так що мені цікаво. Думаю, і глядачам цікаво це подивитися. Звісно, не за один раз. Придеться розбити на куски. А то починаєш жалуватись, що. Хоча питання таке. Хто буде дивитися це відео, хоча я може і напишу в коментарях, що краще розбивати на частини якесь одне ціле відео, яке записав. І так вийшло, що все-таки це якби повноцінно одне відео. Але воно довге, сильно довге, скажімо, час, і розбивати його на 20 чи по 15 хвилин, чи не розбивати, а викладувати одним куском, одним відео. Це теж питання. Не можу зрозуміти. Так, поїду швидше. Вибачайте. Отак багато. Багато автомобілів. Їдеш і їдеш. Ой, йолки. От такі сміливці на мотоциклах їздять. Ризикує, звичайно. Я вже бачив в зеркало, що